Не дивно, що кожен спеціаліст розказує про ту галузь, в якій працює, чим займається. Коли людині не цікаво, немає такої потреби у тій чи іншій інформації, вона просто перелистує її на соціальних мережах, які потрапляються йому на очі. І лише тому тим людям, кому актуальна ця інформація, вони на ній зупиняються і дивляться. Тому якби випускати свій негатив в сторону тих спеціалістів, у послугах яких вам немає наразі потреби, ну не обов'язково, не псуйте собі здоров'я і нерви і людям, які займаються своєю роботою. На кожен, скажімо, випадок, в кожній ситуації в нас щось змінюється, і колись нам, наприклад, потрібен стоматолог, а колись не потрібен. Комусь потрібен там ортодонт, а комусь не потрібен. Той і пролистує цю інформацію. Це і стосується і ріелтора, і перукаря, ну і будь-яку людину будь-якої спеціальності. Якщо потреби немає, ми просто не звертаємо уваги. І лише тоді, коли потреба виникає, ми вже починаємо шукати інформацію, прислухатися до неї, а якось випускати негатив на момент, коли у вас нема потреби у тому чи іншому спеціалісту, який до вас звертається з екрану вашого телефону, ну, не обов'язково. Бережіть свої нерви.